Подивіться, хто поряд з вами, та усміхніться один одному. Бачите, як одразу стало добре і приємно. А ви як гадаєте, чому? Так, даруючи усмішку, ми тим самим бажаємо один одному добра, гарного настрою та здійснення всіх добрих справ на весь день. Людина починається з добра, сказав мудрець. Живи добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара, людина починається з добра. У людини є два життя. Перше – реальне, щоденне життя. Це навчання, робота, виконання обов'язків, відносини з іншими людьми. І життя невидиме іншим, внутрішнє життя, духовне. Це думки, почуття, ідеали. У внутрішньому світі людини доброта – це сонце. А як ви розумієте слово «добро»? Добро – це внутрішній стан людини, усе позитивне в житті, добрі і корисні справи. А що таке доброта? Найбільша цінність нашого життя – чутливе, дружнє ставлення до людей, ласка, привітність. Її не можна купити за гроші. Вона по краплиночці виховується змалечку. Доброта – це якість людини, яка дається при народженні, чи її потрібно виховувати. Так, людина повинна постійно себе удосконалювати на протязі всього життя. А все для того, щоб усім було легше жити, приємніше спілкуватися один з одним, щоб це спілкування дарувало радість. Вважалось природним допомагати іншому, захищати його, давати притулок, рятувати. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також прояв доброти. Якщо хтось невтішно плаче, якщо очі повні сліз, неуважний хто не бачить, сум в очах, вологий ніс, тут не можна зволікати, а спокійно підійти і тихенько запитати, чим тобі допомогти? Саме так зробити треба, не ховатись від біди, у підтримці є потреба. Хто ж то плаче, підійди. Про що цей віршик? А ви можете назвати себе добрими дітьми? Як ми можемо зрозуміти, що хтось потребує нашої допомоги? Якщо людині погано, вона самотня, беззахисна, то як у неї на душі? А якщо настрій поліпшився, хтось прийшов на допомогу, захистив, то як стане на душі? Так, діти, наш душевний стан залежить від вчинків, зроблених за конкретної ситуації. А зараз гра «Вгадай настрій». Давайте визначимо, який настрій, спостерігаючи за казковими героями. От, наприклад, що відчували звірі, коли побачили пана Коцького?
Звірі відчували страх. А що відчував котик, коли лисиця вкрала півника? Хвилювання. Що відчував Буратіно, коли знайшов золотий ключик? Радість. Що відчували мачуха і її дочки, коли побачили, що Попелюшка взула кришталевий черевичок? Заздрість. Що відчувала дівчинка, коли взимку побачила галявину підсніжників? Здивування. Які почуття викликала у дюймовочки ластівка, яку вона знайшла? Співчуття. Молодці, справились з цим завданням. А зараз наступна гра. Закінчи прислів'я. Я буду розпочинати прислів'я, а ви продовжіть. Людина починається з добра. Добре серце, як сонечко в небі. Добре слово краще за краще за мед. Добро перемагає. Добро перемагає зло. Не шукай краси, а шукай, а шукай добра. Про добре серце треба змалку. Треба змалку дбати. Дружба починається з Дружба починається з посмішки. Молодці, малята! Давайте завжди будемо виявляти доброту і будемо пам'ятати, що добро творити треба щохвилини протягом усіх літ. Це і є завдання кожної людини, бо вона приходить для добра у світ. Це серце дуже доброї людини, воно велике і світле, воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати, воно може змінити людину, зробити її доброю. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним і серце добрим і ясним. Отже, будьте завжди такі, дружні, любіть одне одного, даруйте добро одне одному. На цьому наше заняття закінчилося. Молодці, малята! Дякую за гарну роботу!